Всім миру і добра. Сьогодні будемо читати шістдесят шостий псалом. Нам невідоме авторство цього псалма, але ми знаємо, що цей псалом використовувався у ізраїльській традиції, коли було свято врожаю, коли люди дякували Богу за врожай. І з огляду на сьомий стих ми бачимо, що це не випадково, адже тут і згадується, що Господь благословляє плоди для землі. Отже, давайте прочитаємо цей псалом, він невеликий, всього складається він із семи стихів, і постараємося коротенько звернути увагу, в чому суть цього псалма і що нам цей псалом може дати духовного. Боже, ущедри нас, благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Цей вислів нам відомий із богослужіння, ми часто чуємо такий прокімен. Боже, ущедри нас. Що це означає ущедри? Тобто пошли свої щедроти. А які щедроти може дати Господь? Ну, найбільша щедрота – це мудрість. Ми знаємо, що один із персонажів Святого Писання, Старого Заповіту, коли просив благословіння для себе, то це був якраз син Давида Соломон, то він, коли Господь запитав, що ти хочеш у мене, щоб попросити, аби я тобі дав, він не попросив царства більшого, там, грошей і статків, земель, ще якихось там народів завоювання. Ні, він попросив мудрості. І тому Господь каже, я тобі дам мудрість і, і також дам тобі все те, що би ти міг ще попросити. Тому найголовніше, щоб Господь дав свою щедроту через те, щоб ми розуміли цей світ. От в такому контексті ми постараємося зрозуміти цей псалом. Щоб пізнали ми на землі путь Твою в усіх народах спасіння Твоє. Часто у Старому Заповіті зустрічаємо, згадується, що Господь спасає всі народи. На превеликий жаль, юдейська традиція з часом стане досить консервативною. І чим далі до Ісуса Христа, до пришестя Сина Божого, тим більш консервативною буде ставати ця релігійна ізраїльська спільнота. Особливо в теперішній час, наскільки мені відомо, кажуть, що просто нереально, якщо хтось захоче стати юдеєм, то це зробити дуже складно. Тобто вони стали закриті і взагалі вони почали через свою гордість дуже принизливо відноситися до всіх, хто не є євреєм. А у Старому Заповіті це все було спочатку не так. Про це ми неодноразово говорили. Але в чому суть взагалі от пізнання Давайте ще раз ми оцей третій стих прочитаємо. «Щоб пізнали ми на землі путь Твою». В чому от суть путі Господньої, шляху Господнього? От пізнання Божого промислу. Оце те, що ми з вами говорили. Найкраще пізнання Бога – це через намагання зрозуміти Його промисел, що тут діють в нашому житті духовні закони. І оце і є шлях Господній, шлях Божого промислу, Божого закону. Побачити, що він є дієвий в нашому житті. Нехай сповідують тебе люди, Боже, нехай сповідують тебе люди всі. Тобто, знову ж таки, псалмоспівець бажає спасіння всім людям. І це реалізується в Ісусі Христі. Нехай веселяться і радіють племена, бо ти судиш народи праведно і керуєш всіма племенами на землі. І знову взивання до всіх племен. Всі люди достойні. І є дуже велика помилка сьогодні. Ця помилка має дуже велику ціну, коли певні якісь народи вважають, що вони є лише носіями якоїсь певної істини, ідеї. Ну, зрозуміло, що тут йдеться зараз в нашому випадку про ідею руського міра і так далі. І це велика біда. Так само, як і євреї закорінилися у своїй традиції, що тільки вони Богом обраний народ. Так само, от і, на жаль, деякі народи теж вважають, що вони кращі від інших. І це велика груба помилка і дуже е, страшні наслідки такої ідеології. Ось, бачите, яка проблема. Нехай славлять тебе народи, Боже, нехай славлять тебе всі народи, всі. Земля дає плід свій. Благослови нас, Боже, Боже наш, нехай благословить нас Бог, і нехай бояться Його всі краї землі. Бережи нас, Боже, від грубих помилок, які мають дуже тяжкі наслідки. Дай нам, Боже, пізнавати Твою волю, пізнавати Твою любов, ну і, керуючись тою любов'ю, йти по нашому життєвому шляху. Слава Господу Богу!